Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми завітаємо у гості до міньйонів. Скажіть, а ви вдома складаєте іграшки на полички після того, як пограєте? Давайте допоможемо міньйону навести лад у кімнаті, адже чистота – запорука здоров'я. Почнемо з м'ячиків. Складемо м'ячі у кошик. Потрібно покласти стільки м'ячів, скільки намальовано кружечків на кошику. Скільки м'ячиків потрібно покласти у кошик? Так, два. Вірно. Ми м'ячів поклали стільки, скільки намальовано кружечків на кошику. А зараз ми поставимо роботів на поличку. Треба під кожною пірамідкою поставити роботів, щоб пірамідок і роботів було порівну. Скільки ми поставили роботів на поличку? Стільки, як і пірамідок. Ми можемо сказати, що їх порівну або однаково, адже пірамідок стільки ж, скільки і роботів, та роботів стільки ж, як і пірамідок. Давайте ще поставимо машинки на поличку. Скажіть, чого більше – машинок чи кубиків? Так, машинок більше. Наскільки більше машинок? На одну. А наскільки менше кубиків? Вірно, на один. Що потрібно зробити, щоб машинок і кубиків було порівну? Потрібно додати один кубик. Поставили на поличку один кубик і бачимо, що кубиків стало стільки ж, скільки й машинок, порівну. Міньйон дякує вам за допомогу. Тепер він завжди буде підтримувати чистоту у своїй кімнаті, адже чистота – запорука здоров'я. Давайте ще трішки пограємо. Ви підготували червоні кружечки та машинки. Викладіть перед собою три червоних кружечки. Ось так, як я. Тепер покладіть машинок стільки ж, скільки і кружечків, щоб було порівну. Скільки в нас кружечків та машинок? Порівну. А якщо ми додамо ще один кружечок, то чого в нас стало більше? Кружечків чи машинок?
Так, кружечків. Наскільки більше кружечків? На один. Що потрібно зробити, щоб машинок та кружечків знову стало порівну? Прибрати кружечок або додати одну машинку. І тепер машинок та кружечків порівну або однаково. Машинок настільки ж, скільки й кружечків, а кружечків стільки, скільки й машинок. Порівну. Додамо ще одну машинку та один кружечок. Скільки в нас кружечків? Стільки ж, скільки й машинок. Давай скажемо разом. Стільки ж, скільки й машинок. А скільки в нас машинок? Стільки ж, як і кружечків. Давайте уважно розглянемо картки та назвемо кожен предмет. Що це? Розумнички, всі предмети назвали. А зараз слухайте мене уважно. Подивіться на м'ячик. Що знаходиться над м'ячем? Вгорі? Так, банан. Подивіться на міньйона. Що знаходиться під міньйоном внизу? Так, машинка. А що знаходиться над яблуком? Вірно, будиночок. А що знаходиться над олівцем? Так, трактор. Що знаходиться під м'ячем? Листочок. А що знаходиться над міньйоном? Торт. Молодці, чудово впорались із завданням. Міньйони підготували вам ігри з олівцями. Підготуйте олівці червоного, жовтого, зеленого та синього кольорів. Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Перший покладіть червоний, другий синій, третій жовтий і четвертий зелений. Червоний, синій, жовтий, зелений. Погляньте на зображення та перевірте, у вас так вийшло. Слухайте уважно наступне завдання. Покладіть перший жовтий олівець, другий зелений, третій червоний, четвертий синій, жовтий, зелений, червоний, синій. Погляньте на зображення та перевірте. Молодці, гарно впорались. І наступна гра «Розклади за зразком». Подивіться уважно на зображення та покладіть свої олівці так само. Молодці! Ви гарно попрацювали. Подивіться на картинки та давайте пригадаємо, що ми робили сьогодні разом із міньйонами. Прибирали іграшки у кімнаті, адже ми знаємо, що чистота – запорука здоров'я. Пограли разом із машинками та кружечками, потанцювали разом із міньйонами, розглянули картки та назвали, що знаходиться вгорі або внизу. З чим ми ще сьогодні грали? Так, з олівцями. Скажіть, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що сподобалось найбільше? Чудово! Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята! Па-па!